З приводу виборів. З приводу виборів у Російської Федерації є одна пісня, яку вони співають вже протягом кількох років. Ця пісня стосується того, що Зеленський, мовляв, нелегітимний, тому що з 19-го року вже минув час каденції його президентства, 24-25 вже йде, мовляв, who is Зеленський, що ми з ним будемо підписувати, якщо потім будуть вибори і вже буде інша людина на посаді, яка може передумати або взагалі, в принципі, бачити інший план. Тому росіяни наполягають на тому, аби вибори були проведені після припинення вогню, і тоді вже мирна угода підписана з наступним президентом українським. Ну, друзі, кожен із вас, безумовно, читає цифри і соціологічні опитування, і на даний момент, хоча ця людина не заявляла, що вона буде йти в президенти публічно, втім, списки говорять, що якщо Валерій Залужний буде балотуватися, то це ну, просто однозначна перемога його з огляду на цифри, які зараз співрозмірні з рівнем довіри він має. Тому до чого я хилю? Чи буде Валерій Залужний підписувати такі угоди, в яких Російська Федерація нині, ну, перемагає, ми капітулюємо. Чому? Тому що Російська Федерація вимагає, окрім демілітаризації, окрім відсутності шляху до НАТО, окрім там якихось їхніх мовних хотілок, равноправием русского языка, защитой русскоязычного населения, цей весь бред. А плюс вони ще хочуть, аби їм віддали ті області, куди вони зайшли. Ну, тобто моя рідна Запорізька область, Херсонська, Донецька, Луганська. Оце все вони хочуть, щоб їм віддали. Ну і не дай Бог, якщо фронт буде рухатися так, як зараз, і вони зможуть на певному етапі, ми не знаємо, коли будуть ці підписані всі документи з приводу припинення вогню, кудись зайти, то вони ще на щось будуть претендувати. І ми маємо все це підписувати. Це от на даний момент, чого хоче Російська Федерація, і Небензя, і Лавров, і спецпредставник з економічних питань Дмитрієв, який зараз фігурує на перемовинах від Путіна, заявляють, що на поступки вони йти категорично не будуть.